Ти обрав стильний і зручний рюкзак у крамниці. На ціннику зазначено, що його вартість 495 гривень 99 копійок. Але отримавши чек на касі, ти побачив там іншу суму. Чому так сталося? Відповідь на це питання ти отримаєш у цьому уроці. Уяви, що тобі потрібно виміряти в метрах висоту молодого дуба, який посадили учні на шкільному подвір'ї в день заснування школи. Ти отримав 3 метри 71 сантиметр. Давай з'ясуємо, як можна записати цей результат, використовуючи тільки метри. У тебе є два стовпчики заввишки 3 метри і 4 метри. Який зі стовпчиків ближчий до верхівки дерева? Той, що праворуч, на якому написано 4 метри. Це, звісно, не точне значення, а найближче до виміряної нами висоти. Таке значення називають наближеним. Ми можемо записати, що 3 метри 71 сантиметр приблизно дорівнює 4 метрам. Зверни увагу, що між 3 метрами 71 сантиметром і 4 метрами ми не ставимо знак дорівнює. Знак, який ми тут використовуємо, називається наближено дорівнює. Таким чином, ми округлили 3 метри 71 сантиметр до метрів. Порівняй, який із записів означає більшу висоту. Оскільки 4 метри більше, ніж 3 метри 71 сантиметр, то вважається, що ми округлили з надлишком. Михась збирається зробити сюрприз – спекти мармуровий кекс мамі на день народження. Він просіяв у миску 325 грамів борошна, але вага всіх інгредієнтів у кулінарній книзі зазначена для 100 грамів борошна. Як дізнатись, у скільки разів потрібно збільшити вагу кожного інгредієнта, аби скуштувати смачний кекс? Певне, нам потрібно дізнатися, скільки сотень грам найближчі до числа 325. Ми бачимо, що стрілка на вагах зупинилася між 300 та 400 грамами. До якого числа вона ближче?
Стрілка зупинилася ближче до 300. Отже, 325 грамів приблизно дорівнюють 300 грамам. З'ясуємо, скільки сотень грамів міститься в отриманому числі. Отже, оскільки після округлення ми отримали 3 сотні грамів, то хлопчику треба помножити вагу всіх інгредієнтів у рецепті на 3. Порівняй, яке з чисел більше – 325 грамів чи 300 грамів. Оскільки 300 грамів менше від 325 грамів, то вважається, що ми округлили число 325 до розряду сотень з нестачею. Зверни увагу, що цифри, які записані праворуч від розряду сотень, ми замінили нулями. Щоб вивести правило округлення натуральних чисел, запишемо висоту дерева з першої задачі та результат її округлення у сантиметрах. Пригадаємо, скільки в одному метрі міститься сантиметрів. Оскільки в одному метрі 100 сантиметрів, то 3 метри 71 сантиметр дорівнює 371 сантиметр, а 4 метри дорівнює 400 сантиметрів. Ми округлили два числа 371 та 325 до розряду сотень, але результати одержали різні. Як ти гадаєш, чому? Нумо розбиратись. У першому випадку після округлення цифра сотень збільшилася на 1, і ми отримали 4 сотні. У другому випадку після округлення цифра сотень не змінилася. У кожному з чисел, які потрібно округлити до певного розряду, а саме до сотень, підкреслимо цифру цього розряду. Поглянь, в обох числах це трійки. Відділимо всі цифри, що знаходяться праворуч від цього розряду, вертикальною рискою. Обведемо у кожному числі першу цифру праворуч від риски. А ось тут ми бачимо відмінності. В першому числі це цифра 7, а в другому – 2. У будь-якому розряді найменша значуща цифра 1, а найбільша – 9. Поглянь, до якої з них ближча сімка. До дев'ятки. А до якої з них ближча двійка?
До одиниці. Ми бачимо, що цифри 2, 3, 4 ближче до одиниці, а цифри 6, 7, 8 до дев'ятки. Зверни увагу, що п'ятірка розташована посередині, але щоб не виникало непорозумінь, її приєднали до цифр, що ближче до дев'ятки. Поглянь на завдання і поміркуй, як можна сформулювати загальне правило округлення натуральних чисел. Щоб округлити натуральне число до заданого розряду, треба визначити, яка цифра стоїть праворуч від цього розряду. Якщо це 1, 2, 3 або 4, то цифра розряду, до якого ми округлюємо, залишається незмінною. Якщо ж це 5, 6, 7, 8 або 9, то цифру розряду збільшуємо на одиницю. Після цього всі цифри, що стоять праворуч від розряду, до якого ми округлюємо, замінюємо нулями. Маємо для тебе наступне завдання. Для того, щоб зменшити витрати на електроенергію, необхідно знати, скільки кіловат за одну годину споживають електроприлади. Оксана вирішила допомогти батькам зробити підрахунки. Відомо, що в середньому холодильник споживає 54 Вт за годину, телевізор – 170 Вт за годину, комп'ютер – 346 Вт за годину, бойлер – 1220 Вт за годину. Допоможи дівчинці знайти, скільки кіловат за годину споживають всі ці прилади. Давай спочатку усно обчислимо, скільки всього електроенергії споживають електроприлади у ватах за годину. 54 плюс 170 плюс 346 плюс 1220. Подивись, нам зручно згрупувати 54 з 346, а 170 з 1220. Сума доданків у перших дужках дорівнює 400. Сума доданків у других дужках дорівнює 1390. Отже, додаємо 400 додати 1390 і отримуємо 1790 Вт за годину. Приставка «кіло» означає тисяча. Поміркуй, до якого розряду нам потрібно округлити вати. Отже, отриману суму ват за годину ти маєш округлити до розряду одиниць тисяч.
Підкреслюємо цифру в цьому розряді. Далі дивимося на цифру праворуч. Це сімка. Отже, цифра тисяч при округленні збільшується на одиницю. Тож після округлення ми отримали 2000 Вт за годину. А оскільки 1000 – це кіло, то в результаті маємо 2 кВт за годину. Повернімося до чека за твій стильний рюкзак. Оскільки дрібні монети зараз не використовують, то касир не може дати тобі решту одну копійку. Тому сума у цьому чеку округлюється до гривень. То скільки виходить? До речі, 99 копійок у ціннику – це лише маркетинговий хід. Пам'ятай про типові помилки, які іноді виникають під час округлення натуральних чисел. Нехай тобі потрібно округлити до розряду одиниць мільйонів два числа 3 245 791 і 3 279 354. Подумай, чи однакові будуть відповіді. Чи залежатиме результат округлення від того, що в першому числі в розряді десятків тисяч стоїть цифра 4, а в другому – 7? Зауваж, що в обох числах праворуч від підкресленої цифри стоять двійки, тому і результат округлення в обох числах буде однаковим. Запам'ятай правило округлення натуральних чисел. Щоб округлити натуральне число до заданого розряду, треба визначити, яка цифра стоїть праворуч від цього розряду. Якщо це 1, 2, 3 або 4, то цифра розряду, до якого ми округлюємо, залишається незмінною. Якщо ж це 5, 6, 7, 8 або 9, то цифру розряду збільшуємо на одиницю. Після цього всі цифри, що стоять праворуч від розряду, до якого ми округлюємо, замінюємо нулями. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.